Нова мати-героїня. На сесії Черкаської міської ради депутатка Валерія Шинкарьова звернулася до президента України з ініціативою оновити дизайн ордена «Матір-героїня». Вона наголосила, що нинішнє зображення передає втому і запропонувала провести всеукраїнський конкурс для створення нового ескізу. Шинкарьова ж вбачає потребу акцентувати на силі та гідності українських матерів. Запит підтримали 32 депутати.
Пізніше зображення на відзнаці відображає образ жінки втомленої, як ми бачимо, зі схиленою головою. Попри наявність національних символів тризуба та колосся, цей візуальний ряд більше асоціюється з виснаженням, ніж з гідністю, силою та гордістю української матері. З огляду на вищезазначене прошу розглянути можливість оновлення художнього оформлення ордену «Мати-героїня», аби візуально передати образ сильної, світлої та гідної жінки-берегині життя і символу відродження України.